Друзі, продовжимо знання, передані Творцем для розумної меншості людства, яка не бажає жити з допомогою інстинкту отари, а хоче бути особистістю. Отже, ми говорили про те, що біополе – це енергетичний потенціал плаценти. Отже, що може впливати на нашу особистість? Да? Емоції негативні тата, мами, страхи, образа, злість, хвороба, зрада, війна, залежність і безліч інших паразитичних форм, які мають місце бути. Чому я так говорю, що це паразитичні форми? Тому що вони створені з допомогою нашого розуму. І я даю символів систему для нейтралізації руйнівних психологічних, емоційних, енергетичних елементів, які шкодять здоров'ю людини. Сюди входять і енергетичні потенціали розумної сили хвороб та дещо інше. Отже, в зв'язку з тим, що слова, якими користується людина, вони мають розумовий потенціал людини, тому людина не в змозі звільнитись від нецензурних слів, бо в них є її розум. Йому в словах комфортно, і розум людини не вважає і не помічає того, що цей негатив затягує мозковий потенціал в своє розумне поле. На роботу відволікає енергії на себе, а не на роботу, яку потрібно виконувати, аби жити. Таким чином, використовуємо паразитів, продукт Д Н К, які крадуть наш кругозір і інтерес життя. На основі таких паразитів виникають онкологічні хвороби, які організм не розпізнає як ворожу надбудову, тому і не реагує на інородне тіло. А спочатку потрібно провести інвентаризацію ментального простору особи, а вже потім йти на лікування онкохвороби. Це вже і не тільки онкохвороби, всі хвороби. Це вже не слова, а продукт Д Н К, розумна субстанція, яка з ментального простору переміщується в фізичне тіло. Необхідно символами зруйнувати розумну складову слів, виразів, емоцій, страхів, злості, хвороб і тоді лікувати тіло. Чому продукт Д Н К? Бо все, що подумала людина, сказала, зробила, відчула і сформувала, тобто енергію тіла розуму переводимо в формообраз. Ми на це здатні від початку, як тільки починаємо слова розуміти, говорити.
А його основа – це Д Н К людини, яка сказала, подумала, все інше, так? Створила розумну форму продукту Д Н К. Якщо ви це зрозумієте, то зможете з допомогою символів очистити своє біополе від продукту Д Н К і станете господарем вільним від чужої волі долі. Це і є особистість, яка має силу влади над собою, бо не піддається на вплив низькочастотних форм і образів і інших людей. Це оздоровлення і укріплення родового потенціалу. І коли мені люди говорять, що от є така система зцілення, така система зцілення, така, вона а, сформована на словах, на дії словами. Чому дія символів сильніша за інше? Тому що а, символи, коли я приймала, а, то давала завдання, для чого цей символ потрібен. І саме символи виконують тільки те завдання. Наприклад, нейтралізувати потенціал страху, або нейтралізувати потенціал хвороби, або зруйнувати енергетичну форму хвороби, да? Енергетичну форму хвороби, тобто очистити свій простір. Отакі мої знання, які я вам стараюсь передати. Це на енергетичному просторі ми працюємо. В ньому найбільше всього сміття, яке створили наші рідні та близькі, але вони не мали таких знань. Їх релігія вчила там не, не вкради, не збреши, не возжелай ближнього свого, там все інше, ви знаєте ці заповіді. Але якось так ставалося, що людство все рівно має можливість створювати, а воно буде мати можливість створювати образи, в яких закладується розум самої людини. Запам'ятайте раз і назавжди. Якщо ви намалювали малюнок, ви вклали розум свій. Якщо ви збудували будинок, ви вклали свій розум. І це вже є продукт Д Н К. Якщо ви сказали слова, ви вклали туди свій розум. І вас всіх, нас всіх, видно Творцю по нашим діям і словам. Тому, коли я побачила, що кожне, кожен орган має своє біополе, і воно світиться по-різному, і воно реагує на слова, і воно реагує на молитви, і воно реагує на прокляття, і воно реагує на навколишнє середовище. Тобто ми, як білка в колесі, не маємо можливості вийти. Так от, коли я зрозуміла, що ми не маємо виходу, маючи таку велику кількість знань, я звернулася до Творця і сказала, то ти ж неправильно зробив, на що ж ти так зробив, що нас закинув в болото і не даєш можливості вийти.
Ну і він почав мені давати можливість вийти через символи. Отже, я вам пропоную самостійно, тому що символами людина може допомогти тільки собі. Якщо ви будете бачити ті символи, да, то це не означає, що вони будуть на вас, е, е, будуть, ну, якби впливати на вас. Да? Вони на вас не будуть впливати до тих пір, поки ви не будете їх малювати. А якщо ви намалюєте символи, да, тоді вони будуть працювати на вас. А так, ви можете дивитися на ці символи, але вони на вас не будуть впливати. І якщо ви будете на когось малювати символ, то це марна трата часу. Символи тільки для того, щоб кожна людина почистила своє біополе, а не злилася на батьків за те, що вони чогось не дали. Вони не знали, вони не вміли, вони були виховані так. Якщо бажаєте вийти з кола постійного неприємності, працюйте. Саме символи для цього.